До святкування шістсот сімнадцятої річниці міста парк Шевченка підготували особливо ретельно. Тут прикрасили територію та облаштували нові фотозони.
Ми бачимо презентацію інсталяції Чернівці. Вона буде освічуватися в вечірній період, а днем ви можете бачити красу квітів осінньо-зимових, які є тут. Ми маємо відкриття фотозони в центральний вхід парк Шевченка. Це у нас вулиця Головна і вулиця Садова. Це створена спеціальна фотозона з квітів, там, де відвідувачі парку зможуть зробити фотографії собі на пам'ять.
Аби кожен гість свята відчув атмосферу творчості, у парку організували майстер-класи та ярмарок виробів ручної роботи. Серед крафтярів пані Галина.
Я майстриня з бісероплетіння.
Вона створює прикраси з бісеру і каже, що це заняття допомогло їй пережити найважчі часи.
Спочатку війна підкосила нас всіх емоційно, а потім і стан здоров'я підвів. Я потрапила в лікарню і там познайомилася з дуже чудовою жінкою, яка розказала мені про те, що таке станок і де його можна придбати. Така ось є у мене робота силянка, улюблена силянка Лесі Українки. На мені є гердан, можете побачити. Ну і, звичайно, сучасні чокери, колечка, все для молоді, для діток і для старшого покоління, все, хто що любить.
Поруч на ярмарку пані Ольга.
Близька подружка багато років, вона ще учениця.
Вона продає вироби своєї подруги з Харківщини, маленькі вишиванки, перетворені на магніти та підвіски.
Я їй допомогла, я вже настільки, понімаєте, не знаю вашого інстаграму. А я познаю, це буде колись. Це є такі магнітики і є такі підвісочки в авто, наприклад, особливо у кого там, знаєте, можливо, хтось на фронті. І також частинка України з собою, якщо люди виїхали в Європу. Це не просто вишиваночки. Ви знаєте, що раніше, коли ще за часів Першої світової, саме жінки, вони дуже великий вклад зробили в перемогу. Вони були дуже, знаєте, такі високонравственних духовних цінностей, і вони збиралися разом, вони вишивали, і є таке повір'я, що дружина могла вишити такий узор на сорочці свого чоловіка в молитовному такому гарному стані, сповненому любові, що такого чоловіка не брала жодна куля.
шістсот сімнадцята річниця Чернівців об'єднала мешканців і гостей міста у парку Шевченка. Тут кожен знайшов щось для себе – від яскравих фотозон до виробів ручної роботи, створених з любов'ю. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.